Добра та позитиву, друзі, з вами Nionchik. Учора ми гарнесенько попрацювали нашими ДТшками, боронами гарно подискували. А сьогодні, друзі, ми будемо тюкувати нашу соломку. А працювати будемо 80-м МТЗиком, за тюкачом будемо його тягати і вчепимо з боку ПТСа. А ПТСа будемо, відповідно, 10-25 МТЗом тягати. Так що зараз беремо МТЗика, запускаємо. Ми, друзі, собі придбали із Німеччини тюкача Фошкріта. Зараз вам його покажу. Такий прикольний. В чому самий прикол? Зараз все вам покажу. Дивіться, який тюкач. Сама його особливість в тому, що в нього є ззаду ось така стріла із прутів зроблена. Цією стрілою він буде, обично тюки в нас раз пішли і впали на землю. А цей тюкач буде їх піднімати вгору і подавати прицепу. Представляєте, оце діло. Ще таким ми не працювали, це точно. Обично такими звичайними тюкачами, а тут ще така апаратура, то це буде дуже цікаво подивитися на таке. Дивіться, в нього такі колеса пузаті, підборщик, тут такі, бачите, налаштування є, щоб підкрутити туди-сюди. Ну, будемо бачити, як воно буде працювати. В принципі, настрояний, але ще, знаєте, може ще щось попідкрутуємо, подивимося. А так, да, цікава апаратурка. Тут такий ще, друзі, дишель появиться, ну, вчепимо, ось він сюди кріпиться. І збоку буде отак, як стоїть прицепа, вона буде збоку їхати. Ну, все, друзі, потім побачите. Так, а ми зараз чіпляємо. Та й будемо тюкувати соломку, друзі. Пшеничну соломку. Отак. І їдемо на поле, тому що дорога в нас не цей, бачите, щоб збоку вчепити зараз його, то в ворота не війде, і тут буде, треба всі дерева поспилювати, щоб проїхав. Да, поїдемо в ту сторону, бо тут же з ПТСом не проїду. Таку прицепуру, думаю, візьму краще, як ПТС, тому що вона здорова, туди якраз багатенько влізе, друзі. Бо таку, знаєте, якусь малесеньку взяти, туди тих тюків штук, може, 15 улізе накидом. Та якщо поскладати, то може й да, але складати, друзі, то не дурне діло.
А так зараз гарно сходим цим тюкачом, як зашуруємо всю солому, все поле. Я спочатку думав у фураж його пустити, туди, знаєте, на січку перебить, потім на підстилку. А це, думаю, попробую все-таки, подивився по об'явах, що продається такий тюкач, та й думаю, замовлю собі. Замовив, прийшов, такий прикольний з першого виду. Так, ось ми й приїхали, друзі. Да, соломка в нас гарнесенька, гляньте, які купаки понасипувані. Ну, я думаю, він його схаває. Тут така ця підборка, що повинен схавати. Так, а зараз беремо МТЗика 25 1025 і приїжджаємо сюди ПТСиком. МТЗик 1025, будемо з тобою сьогодні працювати. Я думав, знаєте, друзі, брати 1221, але й цей потягне, тут воно одна прицепа. Але, в принципі, ті дві прицепи, можна сказати, як оця одна. А так більше всього, знаєте, для обкатки так брав, щоб прицепку потягав. От так, вцепили і печем на поле. Оце сюди, друзі, тюків влізе. Повинно гарненько влізти, бо прицепура велика. Більше всього, друзі, ми цю соломку гарненько поспресовуємо, і я її продам, тому що я так подивився, у нас тих тюків, о, хоч греблю гати, та ви що. Там тих тюків, як не знаю що. Трав'яних, да, трав'яних менше, а от <laughs> соломи тюків то багатенько. То більше всього, да, я на продажу завезем, продамо, будемо возити продавати. Заодно, знаєте, випробуємо тюкача, подивимося, як він тюкує. Бо дуже цікава така апаратура, то треба випробувати. А так дивіться, поле гарно задискували ми ДТшками, що можна, друзі, й не орати. А більше всього я, мабуть, його орати й не буду, тому що воно так гарно його все перелупило. Можливо, тільки, знаєте, культиватором. Пройдемося. Ну, там побачимо, да, друзі, будемо бачити тоді. Спочатку в нас буде така робота сьогодні, будемо тюкувати. Так, а куди ж це нам цього ПТС поставити, щоб це так... Так, це ми, мабуть, оці, друзі, спочатку два рядки, що обхідних зробимо, а потім гони, да-да-да, отак ми й зробимо. Так що зараз отак ПТС і залишимо, відцепляємо.
Трактора ми поставимо, друзі, ось тут. Отут точно він заважати не буде. Глушим. Хай відпочиває, бо ми будемо працювати сьогодні 80-м МТЗиком. А тепер, друзі, саме цікаве. Дивіться, розкладаємо нашого тюкача. Раз. Опа, і є. Дивіться, зверху лежить цей дишель. І він потім раз і збоку чіпляється. Виходить, що цей дишлик раз чепили на оцей кронштейн і тут на кронштейн. І тут у нас є звичайне кріплення для прицепа. Да. А тут дивіться, сама цікава яка штука. Будуть нас тюки їхати по такій, можна сказати, як американська горка якась, дивіться, закрутяне. І вони в нас будуть випадати прямо в прицепу. Не треба буде збирати. Це ж представляєте, яка штука, що не треба буде збирати тюків. А це представте такі, бо в нас тюки, друзі, будуть малесенькі. Бо то здоровецькі тюкачі роблять здоровецькі дуже цього, а в нас будуть малесенькі. Так що буде дуже цікаво подивитися на ці тюки. Перший раз все-таки, друзі. Так, а що в нас там? А, пусте все, щоб не забите було. Так, тут все в нас настроєне, зірочка в нас ходить, а ну да, все ходить, все, друзі, пошприцював, помастив. Так, карданчик у нас все нормально тут. Все. Можна тепер чіпляти прицепу. Зараз задки підточимо. Така, друзі, нехитра апаратура. Дивіться, тільки раз, чепили і пішли. Зараз до рядка підійду. Отак раз. І дивіться, як прикольно. Наші тюки будуть раз і зразу падати сюди. Потім подивимося, якщо бо вона буде на задню частину більшість падати, то сюди трошки подкидаємо, накидаємо, там подивимося. Да. Щоб наче прицепа на козу не стало, бо тільки як задере той трактор до горітки буде колесами. Так, а тепер опускаємо підборщика. Тільки раз, вмикаємо. О, хватнуло соломку. Так, все крутиться, друзі, дивіться, вертиться, все гуде, так, все значить правильно. Підборщик працює, шнек також, все можна, друзі, починати. Так, помаленьку, помаленьку, зараз рушимо помаленьку, щоб цього. Бачите, як соломка тільки раз, раз, раз і пішла, ага. Ого-го, а тут треба притормозити, бо тут як зажує, то це капець буде. Отак помаленьку, друзі, не спішимо. О, вже тючок появився, друзі, дивіться. Прикольно, ще таким точно, друзі, не займалися. Оце апаратура.
У, які вони малесенькі, друзі, дивіться, такі квадратні, вони не довгі, як квадратні, бачите? Таким паровозиком ідуть. Оце то да. Ого, тут, а то задивився, як зажувало. О, уже падать, падать починають. Прикольно, прям прицепу. Раз падає, раз, наче шоколадки якісь. Прикольно такою ковбасою йдуть. Ого-го, о, дивіться, як тюкач. Шурує хоч би хни. Добре, друзі, тягне. Так, вимикаємо. Зараз подивимося на ці тюки. Що це вон таке? Нічого собі, дивіться, якою лентою вони йдуть туди. Вони так прикольно, цікаво, дивіться, так раз і наліво завертає. І вони якось боком випадають. Ну да, виходить, що лежа, потім наліво-наліво і боком. А ну, в прицепу заглянем. Ого, нічого собі тючок, дивіться, який, друзі. Прикольний. Оце то тючок. Да, він такий чуть-чуть продовгуватий. Прикольно, це можна їх і складати, так, знаєте. Тільки раз-раз отак наскладювати. А так прикольні тючки, дивіться, які маленькі. Да, прикольно, значить, друзі, продовжуємо працювати. МТЗик хорошо тягне, я думав, знаєте, буде важкувато, але заявлено, що наче як під 50 кінських сил цей тюкач зроблений, але ще ж, друзі, й прицепа. То так попробував, тягне добре. Значить, будемо працювати. А тут крутнем зараз. Да, дивіться, як хорошо прицепа. Раз, закрутив і все. Оп, і опять разом. Помаленьку на рядочок заходимо. От тако. Та воно, друзі, бачите, в задню частину більше падає. То нічого, будемо підкидати в передню. Так, а це ззаду тюк торчить, він не випаде. Там борт не диравий.
О, тут, друзі, дивлюся, тюків буде багатенько. А ну на ходу, на ходу. Та, дивіться, нема питань. Шурує, хаває так, що нічого не остається. Можна й не призупинятися. Так, ой, щоб показати. Опа, отакого. О, там горку таку схопили, як пішло. Так, це в нас є, вимикаємо. А тепер по гонах зараз розвернемось. Оту-ту-ту. Тут у нас трактор стоїть. Так, це нам треба вперед проїхати і крутанути. От так крутанем. Заїжджаємо. Вмикаємо і пішли. Ну, така гора, звісно, друзі, да. Соломки гарненька. Таким паровозиком чух-чух і пішли тюки. Да, вже дивіться, скільки в прицепі. Це вони, я так поняв, 50-кілограмові десь такі, да. Бо ті здоровецькі по 400 кілограм, там по 500 і пішло-поїхало. Там не погубили тюків, ні, наче всі на місці. Так собі раз їдеш під валочок. О, там уже бачу ззаду й повипадають, треба буде вже, да, скидати наперед.
Зараз доїдемо, друзі, до кінця та й скидаємо. От тако. Вимикаємо. Да, хороший, друзі, тюкач, я вам скажу. Гарно тюкує. Питань взагалі нема. Отак тільки трошечки раз-раз поскидаємо. Бо вони, бачите, тюки в нас на задню частину. Але нічого, це тако, бачите, раз-раз. Тут його не до... А можна тако... О, дивіться, можна тюка з туди витягнути. О! Ні, хай лучше сам випадає. От тако гарненько розрівняємо тут. Накидаємо, дивіться, ще скільки місця. Я так подивився згори, думаю, нічого собі нападало. Ще є куди валити. От тако раз-раз. От тако. Накидаємо. Все потім ще нападає і ще підкидаємо. А так, да, друзі. Хороша штука, можна працювати. О, у нас тут, бачите, обхідне. Зараз зробимо обхідні ці лінії. Так, це нам треба, да, оту саму останню не з цієї сторони, бо тут прицепа, вона в дерева заїде. А це треба з тої сторони їхати. Значить, ми підемо з цієї крайньої. От таку, а тепер обійдемо під дерева. О, ще й один тюк, бачу, там і випав. Нічого, заберемо потім. Ну, це, друзі, мабуть, все. Мабуть, оце вже гилить більш не будем. Бо вже така повнецька, що капець. Так, тоді ми ПТСика відчіпляємо.
Від'їжджаємо. От такого глушим. Зараз вкинемо цього тючка, що він нас випав. Так, тут трошечки розправимо. Так, в принципі, все, наче не повинно випасти. Тут нормально, цей ззаду от тако ми краще його раз. Так, все, дивіться, загрузили яку повнящу прицепу. Да, гарненько тюків, друзі. Дивіться, сходили там, там, там. Така горака, блін, тюків, можна, я не знаю, якусь халабуду з них строїти. Так, ну добре, друзі, зараз беремо МТЗика і веземо на продажу. Зараз вчепим. Отак, раз, і все. О, тягне добре, друзі. Тільки головне тепер по дорозі їх не погубить, ці тюки. Так, краще ми поїдемо сюдою, знаєте, накатаним, щоб не через поле, щоб не так розтряслось. Отут, друзі, саме цікаве під горку, як там байдуже, щоб прицепу нічого не нагнуло, не перекинуло. Краще збавим швидкість помалесеньку. Бо тут такий подйом невеличкий. А, байдуже, я тільки собі думав. А тепер по прямій, друзі, пошурували. А ще з попутним вітром, ото діло. Так, добрались, друзі, до ферми. Зараз в яму все висипемо. От такого сюди зараз задки здам. О, щоб трактора сюди не потягло. Ух, да, отак краще, друзі, більше ризикувати не будемо. А тепер на підйомну. Пішли, друзі, тюки. Оце пошуруділо. Трошки смикнуть треба, бо в борту застрали.
Тут десь сюди зараз смикне, дивись, застрало, застрало. О, вже там трошки випало. Так, а це, мабуть, ану опустить, щоб вони впали. Отак, а тепер задираємо і повинні випасти. О, оце воно, дивіться, як гарно. Опускаємо. Оце пішли тюки. Тюки пошуруділи. А тепер печем, друзі, далі тюкувати. Так, друзі, зробили обхід, а тепер зараз підемо в гони. Тут такі малесенькі рядочки, там більші, там менші. Зараз цей пройдемо, потім розвернемось. Бо там далі він уже не йде. Так, одного загубили. Кинем, це при розвороті випав. Щоб не погубить, друзі, головне.
Скільки слів ще зайвих, тіло все вже сказав. Ти до мене все ближче, і я бачу, як вона мене.
Тут уже рядок і сходить. Так що ми зараз дойдемо тако, друзі, підберемо. От тако все. О, і можна вести, друзі. Так, наче нормально, не повинно повипадати. Так, ще одна прицепка.
Так гарно, друзі, залітають тюки. От тако. І перекидаємо. Ох. Посмикаємо. Так, а опустимо, щоб трошки вони впали донизу. Отак, а тепер догори. О, як полетіли хорошо. І годин застрав.
На тебе, в тебе в очах це вогонь. Кажу, ще трохи ближче, я вже майже не дишу. Руки по тілу ковзають.
Раз і зараз вилетять. Отак. Опускаємо. А ці руками зараз тако докидаємо. Раз, раз, все. Їдемо на поле. Оце, друзі, вшурували поле. Гарно так, я вам скажу, тюкач тюкує. Прикольні такі тючки робить. Малесенькі. Так ви знаєте, можна й руками так складати туди-сюди. Але так ми насипом повозили, гарненько звозили, дивіться, все поле сходили. А зараз, друзі, беремо МТЗика, чіпляємо прицепку. Так, запускаємо. Завезу, продав уже останнє. О, треба було ще, друзі, вигрузити. Зараз вигрузимо. Дивіться, тако. Раз і пішли тюки. Ті, що осталися в нас. Так, все, тепер уже чисте. Тепер тюкача складаємо. От тако є. Глушим. Тут все в нас гарнесенько. Зараз оп, вилізти. Поскидай, щоб ці тюки не поспадали. Отак все. Тепер запускаємо 1025.
Чіпляю і везу продаю. Так, зараз висипемо. Гарненько так, друзі, підзаробили, я вам скажу, на тючках. О, як гарно, друзі, пішли. Так, опускаємо. А ці так докинемо от такого. Все. Тепер, друзі, всі тюки продані, гарно заробили. Прицепка дуже хороша, друзі, така, знаєте, величенька, бо маленькою возити, ну да, в принципі, можна було б там дві вчепити так оцього. А так непогано, я вам скажу. Гарно МТЗиком звозили, тягне добре. А що ж не буде тягнуть, така прицепа, це, мабуть, знаєте, таку здоровецьку є, що вчепить, то да, це таке. А так, друзі, гарно попрацювали. Всім дякую за перегляд. З вами був Nionchik. Пока-пока.